Комфорт та надійність стають все ближче. В рамках святкування Дня міста компанія «Івано-Франківськавто» презентувала традиційну виставку «Просто неба». На вуличному автосалоні модельний ряд легкових автомобілів ЗАЗ. Якісні та доступні автівки саме цього бренду завоювали у березні лідерство на авторинку.
Автомобілі ЗАЗ на сьогоднішній день користуються величезною популярністю. За результатами березня місяця дані автомобілі, лінійка автомобілів зайняла перше місце в Україні з реалізації нових автомобілів.
Це група сегмент недорогих, але якісних автомобілів, виробник наш. І тому, от, в принципі, от такі хороші ціни досить привертають увагу от українського покупця.
Неабияка популярність та лідерство на ринку – усе це не дарма, переконані автовласники, особливо коли мова йде про народного улюбленця «Sens». Автівка не лише одна із найдоступніших у своєму класі, а що важливіше, недорога в обслуговуванні та й надійна в умовах вітчизняних доріг.
Якщо маловато грошей, а є бажання їздити, то можна придбати. Якщо її так експлуатувати, обережно міняти вчасно ті розхідники, які там потребують заміни, то машина буде служити. Це не питання.
Поряд із автопрезентацією справжнє свято для дітей. Поки батьки придивлялися до автівок вітчизняної компанії, Івано-Франківська авто організувала для їхніх малюків низку розваг та конкурсів.